Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко, з раночком вас всіх. Ми, як завжди, п'ять хвилин. І за п'ять хвилин спробуємо поговорити про те, а що ж було вчора і чого ми чекаємо сьогодні. Ви знаєте, ну, на мій погляд, а нічого не було вчора нового. Все було те, що вже було. Були, була анексія Криму, була, е, був Донбас, було двадцять четверте люте, лютого, все було. Були дамби, були коврові бомбардування, були звичайні е, акти терористичні країни держави. Ну, все було. Була погроза е, ядерною зброєю, вона так і залишається. Була погроза всього. Мобілізації, вона йде. Що ми взагалі чекали від вчорашнього там виступу ось тої людини, яку я навіть неправильно назвав людиною, ну, нелюддю. Що ми взагалі чекали від дій тієї держави, яку я навіть не хочу називати державою, але це є таке слово. Та нічого нового. Що треба робити нам, друзі? Нам треба на кінець-то всім зрозуміти, що у нас вибору немає. Немає. Просто немає вибору. Ми повинні визволяти свою землю. Ми повинні захищати свою Україну. Ми повинні працювати на захист. Багато чого у нас зараз не так. Треба ще раз передивитися своє бачення, ще раз зрозуміти, як можна менше слухати, слухати ось будь-кого з тієї держави, будь-кого. Тому що вони можуть говорити все, що угодно, все, що їм потрібно, все, що їм потрібно. Вони можуть говорити це з Москви, вони можуть говорити це з Владивостоку, вони можуть говорити це з Парижу, вони можуть говорити це з Італії, вони можуть говорити це, я не знаю, з Бразилії, з Китаю. Ви розумієте? Це вони говорять від себе, за себе, для себе. Ми повинні думати за себе, для себе і захищати себе. А то ми тут влаштовуємо всякі, де, де, всілякі розмови про сімдесятитрьохрічних бувших певиць, а е, в цей час не оформлюємося на роботу в парикмахерській. Я про просте, розумієте? Про просте. Не треба великих там, завтра буде те, сьогодні він виступить з дев'яти до десяти, та хай виступає. Нахрен він всім нам потрібен.
Він що хоче, він зробить. Або якщо він що задумав, то зробить. Якщо оточення задумало, воно зробить. Ми повинні своє дивитися, ми повинні своїх лідерів слухати, ми повинні за своєю армією йти, підтримувати своє З С У, працювати для свого З С У, для своєї армії, для своїх воїнів, для своїх батьків, для своїх дітей. Ми повинні для себе робити, а не слухати, що скаже той чи той, той чи той. Ще ми повинні, ну це вже наша, а, наш уряд повинен і наше керівництво повинно ще більше сплотити навколо нас світ. Ось і все. А те, що він скаже, ну хай каже. Те, що він зробить, він зробить, хоч ми чекаємо його, хоч ми не чекаємо його, хоч ми спимо, хоч ми не спимо. Хоч ми любимо того-то чи того-то, хоч ми ждемо. Ви дивіться, ні один прогноз тих бувших, вернее, ліберальних, гарних русських не збувся і не збувається. Про мобілізацію. Про мобілізацію я вже казав вчора. Подивіться, українці на окупованих територіях. Вас просто хочуть знищувати. І це йде. Ордло. Ордло. Ви хочете голосувати за те, за те, ілі, або підтримуйте. Ви підете, вас будуть знищувати. Будуть знищувати івенків, будуть знищувати бурятів, будуть їх посилати, але ще раз, не будуть посилати москвичів, не будуть мажорів, не будуть. Ось тут ми десь схожі, тут треба нам теж також подивитися, що треба всім, всім працювати на нашу державу, всім працювати на нашу свободу, на нашу волю. Підписуйтесь, друзі, підписуйтесь, нажимайте дзвіночок, розповсюджуйте, донатуйте. Давайте, ви знаєте, що треба робити. Ви знаєте все, що треба робити для підтримки українців, українських контакт, контентів, нас, українців, а не них. Дякую вам. До вечора. Ввечері буде стрім, ввечері поговоримо о двадцятій нуль нуль. Україна переможе.